Я хотіла запитати, да, як воно взагалі е, на тебе, ну, психологічно? Тому що, е, ну, по-перше, тобі там дев'ятнадцять років, це теж ще такий вік, е, ну, доволі розвиток, да, в який відбувається в цей вік.
Угу.
Е, по-друге, ти не, не повноцінно, да, там ще долучена до війська офіційно, а, тобто ти, е, і ти займаєшся ще тут, і, і бандурою, і концертами, і на якихось, як ти кажеш, там весіллях, дні народженнях. Ми знаємо, що, ну, і розуміємо, що є різні люди, да, там. Як це все вкладається в твоїй голові і як ти це все вивозиш? Тому що, е, ну, умовно, там, я, їжджучи на фронт, повертаючись сюди, не розуміла взагалі, де я знаходжуся, і це такий, типу, момент був теж своєї адаптації. Та? Як ти це вивозиш, як ти адаптуєшся, і скільки тобі загалом треба часу, щоб адаптуватися?
Та важке питання. Чесно кажучи, я просто підозрюю, що в мене щось може бути на кшталт депресії, і треба ходити до психолога. <laughs> Просто треба гроші на психолога. Але е, ну, є такі моменти, що коли ти приїжджаєш, часом я розумію, що я просто не хочу вставати з ліжка. От якось ем, прокидаюся, така, може, для чого?
Mm.
<laughs> Для чого я прокидаюся? Мені не хочеться прокидатися, мені не хочеться їсти, мені не хочеться е, пити, мені не хочеться виходити з дому, мені дуже важко м, ходити на вулицю і чути російську мову. От е, від дітей. Я не знаю, ем, коли я це чую, я розумію, для чого, ну, не розумію, а в мене от питання, для чого ми це робимо?
Mm.
От хіба тут не зрозуміло, що оці дітки, які виростуть, ем, буде частина там російськомовного суспільства далі в Україні, і це буде саме приводом, не причиною, а приводом знову для Росії вторгнутися в Україну через десять, ну, десять, через двадцять, тридцять років, знову зробити те саме. У них буде для цього привід. Як на мене, це очевидно, і я розумію, я так собі думаю, що мені на свій вік ще треба буде не раз повоювати, і от, скажімо, на наступний раз я вже точно маю бути готовою і зараз здобувати цей досвід, щоб потім могти вже захистити е, своїх дітей, які я дуже хочу, щоб в мене були. І це теж, до речі, момент, що мені страшно загинути, бо в мене немає дітей. І це те, що мене дуже також болить, коли мої там друзі, е, молоді люди гинуть, а в них навіть не було е, їхніх нащадків. І це найкращі люди реально е, нашої нації, які розумні, е, свідомі, які сміливі, які готові, які не раби, а які готові виборювати е, свою волю і свою свободу. І ці люди гинуть, і після них Ну, нікого не залишається, а залишаються люди, яким, в принципі, а нам і так нормально, а нас і то влаштовує, аби тільки, аби тільки війни не було. Хай там байдуже під ким, аби тільки у нас був хліб і що там. І щоб нас не зачіпали. І оце для мене рабське мислення, яке також присутнє в українців деяких, воно мене дуже, дуже не подобається, бо так не, мо, ну, не має бути. І там, до чого це я все казала? А, адаптація. Ем, на щастя, ну, я собі так зробила, що в мене всі мої друзі, все моє оточення – це військові, волонтери, люди дотичні до цього, які е, розуміють, що відбувається, і максимально вкладаються, і мені з ними легко, мені з ними добре, я їх дуже люблю, поважаю, і вони найкращі. А от коли я попадаю в середовище не моїх друзів, я така просто, де я? О, поможіть, як звідси піти поскоріше. І розумію, що з цими людьми також треба працювати, бо в якійсь мірі вони не винні, що вони там менш освічені, ніж хтось, що їх так, наприклад, виховали. І це має бути більш така більша робота саме культурних діячів, робити якісний, класний продукт, щоб люди, які не дуже так і задумувалися, щоб вони просто хотіли це слухати, це дивитися, якось до них це помаленько приходило, е, самоідентифікація і, ой, самоідентифікація і розуміння, е, хто вони. І знову ж таки, це більш така державна вже м, е, робота, знову ж таки, освіта, школа і це все.
О, та, насправді, це таке болюче питання теж для мене, знаєш, тому що а, ну, на державному рівні нас поки що це дуже хромає. Ну, те взагалі, не знаю, популяризація українського, ну, культура, а, як ти кажеш, це ідентифікація.
Угу.
А, але м, що ми можемо самі робити? Не знаю, що ми можемо... А, що можуть робити там, от ми, цивільні люди, та, для того, щоб якось це рухати. Тому що, ну, мені, безумовно, я людина, яка втрачала друзів, втрачала знайомих і прощалася з побратимами моїх друзів. А, мені болить це питання, як ти говориш, що, на жаль, ці люди після себе нічого не залишили в плані нащадків. І... Але є ті, кому байдуже. Як ми можемо донести тим, кому байдуже, що а, на фронті віддають життя краще з кращих, віддають життя ті, хто має розбудовувати країну, віддають життя тих, від кого безпосередньо, напевно, би залежало майбутнє цієї країни і залежало би те, як ти говориш, щоб Твоєму поколінню не довелося воювати ще не один раз, тому що, можливо, якщо б в нас було більше цієї українізації, да, і вона а, розвивалася, можливо, б ця війна б не повторювалася б там от зараз, да, з двадцять другого року, з, і як ми говоримо, що ну, насправді відверто, да, є відчуття, що ця війна вже буде вічна з нами, тому що а, Росія поки нікуди не дівається, а, людей свідомих стає більше, але, на жаль, не всі. А, і знову ж таки, і з мовою у нас є питання, і з усім. Але що ми можемо зробити, не знаю, сьогодні, зараз? Що ти можеш сказати або порадити цим людям робити зараз, щоб ми ставали все одно ближче до українського і ближче до того, щоб не повторити помилок, які а, повторювали наші попередники і які розгрібаємо ми зараз?
Дуже важко відповісти. От ти питаєш,
Тому що тебе безпосередньо є, ну, ти про серйозні речі говориш насправді і піднімаєш серйозні питання. І тому от мені цікаво особисто, знаєш, твоя думка, як і нового покоління, типу, що, не знаю, чого б тобі не вистачало тоді, коли ти сама шукала цю всю історію, та, і хотіла дізнатися більше. І а, чого нам зараз потрібно більше.
ну, от я не знаю, як вплинути на інших, окрім як свого прикладу. От я хочу жити так, щоб мені не було соромно за те, як я живу. Щоб я була чесна перед собою в першу чергу. І щоб я була якби оце в гармонії і в злагоді своїм внутрішнім я, яке... От я хочу бути людиною. Я не знаю. І мені здається, що кожен е, має якось щиро себе спитати. От наскільки він, не знаю, задоволений, задоволений своїм життям, задоволений е, тим, що він зараз робить. Наскільки це по якихось внутрішніх відчуттях, оцих моральних е, цінностях, чи йому окей з цим, чи це, чи він вважає себе гарною людиною.
Mm.
Не знаю, це ж не означає, що всім треба брати, всі йдуть воювати, ми всі помремо і все, і кінець. Ти маєш жити так, щоб якось тобі було добре, і іншим людям було е, добре. І будувати навколо себе такий е, простір оцього, не знаю, я вірю просто в добрі якості людські. Я дуже люблю людей і хочу бачити у них лише якісь там кращі сторони. І хочеться, щоб цього було більше, більше, більше. І, не знаю, просто От щиро питати себе, чи, чи ти там хороша людина і чи ти ем, живеш якось по, по справжнім цим цінностям людським. Якось так.
А що тобі особисто болить, коли ти повертаєшся в цивільне?
Ой, у мене чогось перша е, думка, це тро, трошечки, як, наче не те питання, але от е, на цьому виїзді, що в мене був останній, я познайомилася із хлопцем, моїм побратимом, якому вісімнадцять років. вісімнадцять. Він виходить ще молодший за мене. Він настільки, настільки розумний, дуже освічений, дуже кмітливий, е, дуже такий, ну, з любов'ю до України і до того, що до своєї, до своїх людей. І він такий, все, мені вісімнадцять, я мушу йти в військо, це мій обов'язок, я чоловік, я маю захищати е, там свою сім'ю, свою там майбутню родину. І все в цьому дусі. І каже, бо я вже, мені вже два місяці, як вісімнадцять, я ухилянт, я ще не в війську. Я така до нього, ти серйозно? От, ну, е, я от від цього знайомства в щирому захваті і думаю, оце, оце людина, ну, мені, звісно, не хотілося б, щоб він був в війську глобально, тому що він справді дуже м- високоінтелектуальна людина, і хотілося б, щоб такі люди е, розвивали нашу країну і е, її, скажімо, покращували. Е, але я розумію також, що з Росією цього не буде ніколи. От поки в нас буде Росія, в нас не буде цього нормального життя, про яке ми так мріємо, по яке ми хочемо, бо воно все втратить сенс, тому що Росія прийде до нас, вона буде вбивати, е, вбивати жінок, дітей, як вони вміють робити. Е, чоловіки підуть воювати просто вже не за нас, а за, а за них, і ніхто їх не буде питати. І ну, люди просто, напевно, не розуміють, слава Богу, але мати якусь емпатію і цікавитись тим, що таке війна, це дуже важливо. І що мене от в цивільному житті ображає або якось болить, коли я, наприклад, повертаюсь до себе в село, скажу чесно, і я чую історії там, ну, від мами, яка мені розказує, що там дядько, якому сорок років, він просто ходить кущами, городами, тікає від Т Ц К, щоб його не зловило.
Mm.
І... Бо, бо йому страшно, бо він боїться.
Я не знаю, що сказати. Ну, окей, але в мене от поваги до таких людей е, зовсім немає. І мені неприємно просто це слухати, що якийсь вісімнадцятирічний, якийсь вісімнадцятирічний хлопець е, йде воювати, бо він відчуває відчуття, він відчуває цей обов'язок, він, е, ну, він чудова людина і справжній чоловік.
Мгм.
А от е, якась людина, якому сорок років, в якого там двоє дітей чи троє, е, ой, двоє дітей, але вже дорослих. Ну, тобто йому не хочеться, йому навіть немає цього бажання там когось там захистити. Е, йому аби його просто не чіпали. Ну, мені якось це неприємно, що оце молоде покоління реально мусить, мусить оце, коротше, <laughs> розгрібати, якщо можна так сказати.
Розгрібати.
І, а, ну, звісно, мене перенос не може російську музику, яку чую. Е, от коли просто якісь різні оце, м, бачення в людей, ну, типу, слухати російську музику, говорити російською, мені так хорошо, мені так класно, там ходити на тусовки, і там мене нічого не хвилює, і я такий весь підліток іду в протест і говорю російською, бо що ти мені скажеш, типу, як хочу, так і говорю. Ну, мене ця недалекість просто виглядає мізерно і якось м- я цього не розумію, мені це неприємно. Ось таке.
Про що ти мрієш? Ти мрієш взагалі про щось зараз?
Я не знаю. Я дуже багато мріяла м- до війни. Ну, от, м- мені просто світ здавався суцільні можливості. От ти можеш зробити все, що хочеш. Там тільки працюй, тільки старайся, тільки вір в це, і в тебе вийде все. Я мріяла стати найкращою бандуристкою <laughs> в світі. Я хотіла писати, ну, я пишу музику, але якось немає зараз е, змоги її там записати, зайнятися цим проєктом. Е, я хотіла випускати свої пісні, виступати, збирати великі концертні майданчики. Е, я хотіла подорожувати по світу, бачити світ, і досі хочу, але воно якимось здається таким нереальним, <laughs> що це точно не скоро станеться. Хотіла в Берклі вступити, але знову ж таки це якось втратило сенс. І зараз, не знаю, можливо, якісь є такі прості речі, про які я мрію. Поїхати в гори, <laughs> наприклад. Я ніколи не була, саме не ходила в похід в гори, і мені б дуже хотілося е, туди поїхати, але там чогось воно постійно відкладається. Якісь такі прості, напевно, бажання з'явилися.
Але от глобально це не мрія, це от бажання, щоб Росія розвалилася як от державне утворення. І це не має так бути, але, знову ж таки, це ж не Росію єдиною, це зараз такий азійський світ проти цивілізації воює, і це дуже серйозно і дуже глобально. І шкода, що ще не всі роздуплилися.
А що взагалі тебе е, тримає і тобі допомагає зараз? Тому що е, ти розповідаєш, е, безумовно, м, про такі речі, е, ну, от про свої мрії, які, ну, насправді це дуже світлі, дуже великі мрії дівчини, е, яка по факту зараз має реалізовувати ці мрії. І в мені, е, знаєш, як в мені бореться, е, коли я тебе слухаю, неймовірне захоплення тобою і паралельно біль за те, що, ну, мені б дуже хотілося, щоб ти реалізовувала зараз всі ці мрії. І от що тебе на даний момент надихає, тримає і дає тобі рухатися?
Люди, які мене оточують, мої побратими, посестри, мої друзі, мій коханий. От заради цих людей я, напевно, і живу, тому що от вони мене надихають своїми прикладами. Я така, боже, вони такі круті, я хочу теж такою бути. <laughs> І якось ми так згуртовуємося і одне одного підтримуємо, там постійно жартуємо. І я, чесно, дуже їх люблю. І мені от з ними класно, і вони мене якби підтримують і тримають якось. Я рада, що в мене є можливість з ким поділитися, розказати там те, що мені якось внутрішньо там болить, і вони мене зрозуміють, і от люди. А інше, це я глобально розумію, за що я борюся, що я хочу захистити, і ну, по-іншому просто бути не може, і тому ти знаєш, в принципі, за що ти це все робиш, чому.
Угу.
І надійся, що це все не даремно. От, оце якось тримає. Ну і велика любов до того, де ти народил, де я народилася, до своїх близьких. Оце.
Любов. Тобі справді є дуже багато любові.
Я намагаюся цим ділитися світом, бо е, я часто так розказую своїм, е, своєму оточенню, що це в мене є три цінності, е, якими я керуюся в своєму житті, намагаюся принаймні.
Мгм.
Це любов, в мене є тату, чесність, і тут ще я колись наб'ю свобода. Е, і що це для мене означає? Ну, любов так співпало, що це моє ім'я, і я е, дуже його, ну, воно мені дуже подобається, тому що це якби характеризує моє е, ставлення до життя, що все має бути через любов, там, м- Тобто ти маєш любити те, що ти робиш, ти маєш любити людей, <laughs> в принципі, які тебе оточують.
Мгм.
Ну, не те, що маєш, а це, це класно, це нормально. І робити все через любов, потім чесність – це бути чесною перед собою. Перед собою, коли ти будеш чесною, тоді ти зможеш бути чесною перед людьми. Це чесно відповідати собі на якісь такі на питання, на те, що ти відчуваєш, те, як ти думаєш. Ну, тобто чесність. І свобода. Свобода для мене – це дорівнює відповідальність. Тобто ти людина і в тебе є вибір. Ти можеш зробити так або не зробити так. Ти можеш зробити те, а можеш зробити те. І ти вільний, бо ти маєш вибір. А хто не має цього вибору, то він, відповідно, протилежність цьому. І та, свобода – це... Коротше, <laughs> кожен обирає, обирає те, що він обирає, і це потім його показує як людину. Отак якось.
Я дуже дякую тобі. Дякую за те, що ти робиш. Дякую, що ти навіть в проміжках, знаєш, між усіма своїми справами знаходиш час поспілкуватися, розказати історію, донести щось до суспільства, до нас, цивільних людей. Тому що це, безумовно, важливо. Важлива і культура, яку ти, за яку ти розвиваєш, важлива і справа в, у війську, якою ти займаєшся. І я дуже пишаюся тобою, я дуже пишаюся, що наше нове покоління є саме таким, тому що, знаєш, мені десь хочеться вірити, що завдяки тому, що ваше покоління ось таке, ми більше, коли закінчиться ця війна, не допустимо ще одну настільки криваву війну.
Дякую.
Тому що вже будуть ті, хто безумовно брав участь в цій війні, хто зможе передавати іншим поколінням цей досвід, цю пам'ять і цей невимовний біль, який ми всі проходимо зараз. Я тобі, да, <laughs> я тобі бажаю вижити.
Головне вижити і зробити сім'ю.
Я тобі бажаю, щоб ти змогла повернутися до своїх мрій. І навіть якщо десь в проміжках між військом в тебе буде можливість реалізовувати свої мрії, тому що це є дуже важливо. І в тебе, правда, в тебе не просто мрії, в тебе місія закладена в цих мріях просто невимовно велика. І любов, в тебе велике серце, бережи в ньому свою любов.
Спасибі.
Я тобі дуже дякую за цей діалог.
Спасибі. Дякую вам.
І Україна була, є й буде.